Бюджетна знахідка в Єві, яка вам точно сподобається. Я майже впевнена, що ви ігнорували цю новинку і ще не бачили її. Парфуми з ароматом молочного шоколаду. Той самий аромат кіндера знайдено в Єві. Звісно, тут уже розпаковувала, я не могла удержатися. Просто подивіться на цей люкс. Баночка просто неймовірно красива. Просто аромат молочного шоколаду. Можливо, кіндеру Буено. Але капець. Дівчата, тому даю на скрін, можливо, комусь це актуально, можливо, комусь це подобається. Зараз акція на них, здається, 550 гривень, і друга одиниця йде зі знижкою. Я взяла сестрі, і другі мої пішли зі знижкою. Не знаю, наскільки це правда, але я думаю, можливо, хтось в коментах знає, напишіть. Написано Made in Франція. Як думаєте, це може таке бути, що французькі духи продаються в Єві? Дівчата, не дякуйте.